Пересвідчитись в наявності відповідного маркування, яке відповідає критеріям, встановлених відповідно діючому законодавству. Любий ящик, який вам до вподоби, перший, другий, третій, п'ятий, сьомий, 10-й ряд, п'ять коробок, навіть останній, можемо в присутності вас вигрузити всі фуру і переконатися в тому, що вся продукція маркована, щоб не виникало будь-яких питань. А також є пропозиція до всіх журналістів: усі машини, які будуть покидати відповідно фабрику, можуть покидати в присутності журналістів.
Тобто це є товар, який спрямований до замовника, дистриб'ютора?
Так.
До дистриб'ютора, так. Який, власне, не отримає його, тому що заблоковано?
А він не може отримувати. Він же протягом останніх більше 30 днів не може отримати жодної тютюнової продукції у зв'язку з тим, що начебто проводяться слідчі дії. Але ви самі бачите, як вони проводяться.
Тобто ця машина мала місяць тому виїхати?
Ні, ні, це відповідно свіжа продукція, яка виготовлена буквально напередодні. Ви можете навіть подивитися. Тут може бути навіть та продукція, яка аналогічна тій, які відповідно зараз виготовляється.
Да, якщо можна, я поясню просто, як відбувалося раніше. Виїжджала машина, вона відразу блокувалася працівниками Бюро економічної безпеки. Це продукція абсолютно вироблена відповідно до вимог закону, має акцизні марки, за них заплачено, має весь пакет документів. Працівники поліції перевіряли документи, казали, у нас немає претензій до цієї машини, вона може їхати. Але безпосередньо в моїй присутності декілька разів працівники БЕБ України вставали просто під колеса фури, створюючи аварійну ситуацію. І останню вантажівку з продукцією опломбували, і вона стоїть зараз на серпантині на вулиці Шевченка. І два екіпажі патрульної поліції задіяні в тому, щоб регулювати дорожній рух, бо там двополосна дорога, серпантин. Не може фура роз'їхатися. Досі вона там стоїть. На пропозицію зробити так, як ми зараз з вами робимо, будь-який ящик беремо, оглядаємо, всі ящики беремо, оглядаємо, перераховуємо у відповідності до списку. Є завжди в накладній список, що тут має бути, які позиції. Детектив відповів відмовою, сказав, не та пора доби. Не та пора доби, хай стоїть. Вже скоро буде доба, рівно 24 години, як там стоїть ця фура.
А чи були якісь претензії від дистриб'ютора, чи, можливо, там він там скаржиться на те, що ви порушуєте контракт через затримку товару?
А вже ж дистриб'ютор, вибачте, вже б'є усі колокола, тому що склад був майже порожній. Він зараз там, я не знаю, може, вміст там половини цієї фури на складі дистриб'ютора. Не більше того.
Давайте дістанемо.
Давайте, давайте, вибирайте будь-який.
Який? Може, вище, вище, вище.
Попросіть грузчиків драбину, хай візьмуть любий ряд. Перший, третій, п'ятий.
Зараз водій швиденько
Водій, що до того ти маєш?
Любий. Верх, низ, любий. От яку, відповідно, ви
Тут, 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 тут.
Будь ласка. Сигарети Компліменто Зур Супер Слімс вироблені 16 червня. Мають МРЦ. Офіційна наліпка фабрики. Будь ласка, вся продукція з акцизними марками відповідно до вимог закону. Будь ласка, на всіх є акцизні марки. Все це чесна продукція. Який я зараз блок не дістав, він буде такий самий. Можете самі переконатися, будь ласка. Ось так. Якщо хочете переконатися, любий ще дістати.
А будьте добрі, ще представтесь.
Я представник ТОВ «Винниківська тютюнова фабрика», адвокат Прозорський Іван Олександрович.
Прозорський?
Прозорський.
Прозорський, спасибі.
Будь ласка, що ще?
Буде виїжджати?
Чи давати вже будемо виїжджати?
Ну, Таке саме, вся продукція такі самі.
Любий може.
Хочете там залазити, і можна.
Можете.